Ти на каналі Михайла Скрипника.
Ти на каналі по 3D-моделюванню та анімації.
В сьогоднішньому випуску ми з вами змоделюємо ось такий цікавий комод і створимо для нього сцену і зробимо рендер.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Ну що ж, давайте починати. Я створюю новий проект. Далі переходимо на вкладку Стандарт, це наша робоча зона. Ну що ж, давайте створювати об'єкт. Спочатку створимо куб і з нього так і будемо створювати наш комод. Тут можна змінювати розміри, але спочатку потрібно перейти в режим редагування. Ось так. І тепер ми можемо задавати розміри для кожної сторони окремо. Ну що ж, давайте задавати розміри. Це у нас буде глибина комода в 40 см. Далі висота у нас буде десь 72 см і товщина стійки 2 см. Ось так. Далі переходимо в види, де ми можемо вибрати перспективу, топ, right і фронт. Давайте виберемо фронт. Можна нажати на оцю іконку, якщо ви хочете вибрати саме це вікно, або нажати середню кнопку колесика мишки. Я буду використовувати цей спосіб, так як він найбистріший. Ну що ж, підіймаємо нашу деталь і виставляємо, щоб вона якби стояла як на полу. Да? Ось так. Далі здублюємо ще одну деталь, зажимаємо клавішу Command або Alt, і з'являється возле курсора іконка така, означає, що ми дублюємо деталь. Дублюємо, далі виділяємо дві деталі, підіймаємо вверх, виділяємо ось цю деталь і копіюємо ще одну деталь, включаємо Rotation і повертаємо на мінус 90 градусів. Але якщо ви хочете пропорційно повертати, то зажимаємо Shift і виставляємо мінус 90 градусів ось так. І переміщаємо вниз. Це буде дно нашого комода. Так, я вибираю фронт. Ні. Right, тобто спереді, да? Ось. І виставляю вже, щоб наше дно стояло якби на полу.
Далі опускаємо наші ці дві стойки і виставляємо в упор до дна. Так, тут теж виставимо в рівень з нашою цією деталлю, з нашим дном. І далі цю деталь теж. До речі, дно зробимо 80 см. Тобто у нас буде комод шириною 90, вірніше 80 см шириною, да. Так, далі виставляємо цю деталь, цю стойку, ось так. І, в принципі, все хорошо виходить. Давайте здублюємо цю деталь. Це у нас вже буде як кришка. І виставляємо теж в упор на наші стойки. Далі давайте зробимо кришку 42 см, щоб вона виступала трошки спереді і була як козирьочок. Ось так. Далі створимо ящики, фасади для ящиків. Виділяємо дно і дублюємо, включаємо Rotation і розвертаємо теж на 90 градусів. Ось так. Далі включаємо фронт. Ось наша деталь. І переміщаємо її вперед. Так, і давайте розрахуємо, які у нас будуть ящики і фасади. Да? Вірніше, фасади. Дивіться, у нас висота стійки 72 см і плюс 2 см ще дно. Тобто 74 це буде відстань від нижньої точки дна і до нижньої точки кришки. 74. Тому ось я вже рахував 74 мінус 0,4, це зазор буде між фасадами. І ще раз 0,4, тому що ми розб'ємо на 3 ящики. І мінус 0,5. Зверху у нас це буде зазор такий. І давайте ще мінус 0,2 внизу.
І тепер розділяємо на 3. Ось у нас буде такий розмір нашого цього фасаду для ящиків 24,1. Тобто задаємо тут 20, а ось тут 24.1. Ось такий у нас буде фасад висотою. Далі включаємо вид збоку, да, і виставляємо наші фасади. Тут трішки підіймаємо вверх. Далі дублюємо ще одну деталь. Ось так, к приміру, буде 4 мм зазор. Підіймаємо ще один фасадик. І теж приблизно 4 мм. І вверху буде 5 мм. Плюс-мінус. Ось так. Виставляємо. І дивимось. В принципі, комодик у нас неплохо виходить. Тут, до речі, трішки менше, мені здається. Тому давайте трішки підіймемо. Ось так. Все. Далі давайте зробимо ніжки. Я виділяю всі наші деталі, підіймаю комодик вверх, створюємо ще один куб, включаємо масштаб, зменшуємо. Так, і теж переводимо в режим редагування і задаємо параметри 5, 5 і висота 10. Ось так. Включаємо переміщення, включаємо всі види спереді і виставляємо теж, щоб ножки у нас стояли на полу. Ось так приблизно. Далі виділяємо всі деталі, крім ніжок, і опускаємо наш комод на ножку. Ось так. Далі дивимось, ножку нашу потрібно перемістити трішки вперед. Ось так. І давайте трішки змінимо її форму. Переходимо в режим точок. Далі верхні точки потрібно виділити верхні точки.
Вибираємо вид спереді і зміщаємо трішки вправо. Ось такі у нас будуть ніжки під наклоном. Далі переходимо в обичний режим і включаємо вид спереді, зажимаємо Alt або Command і дублюємо ще одну ніжку. Далі тут Rotation міняємо на мінус 180 градусів. Ось так. І виставляємо вже тут. Далі виділяємо дві ножки і дублюємо, виставляємо ззаді. Ось так, в принципі, неплохо вже виходить. І давайте додамо задню стінку ДВП. Задню стінку, да? Так, дублюємо ось цю стійку, повертаємо на мінус 90 градусів, виставляємо спереді. До речі, товщину поставимо 0,4, да? Тобто 4 мм у нас буде. Так, і виставляємо в рівень з задньою стінкою. Далі змінюємо масштаб по ширині. Ось, в принципі, комодик у нас практично готовий. Давайте створимо ручки. Ручки теж будемо створювати за допомогою куба. Додаємо ще один куб, зменшуємо розміри. Теж переводимо в режим редагування і далі задаємо розміри. Так, тут ставимо 2, 1 і 180. 18 см, да, ось так. Вірніше, тут ставимо 2, тут ставимо 1. Ось так, да. І все, виставляємо наші ручки на нашому комоді. Я включаю вид спереді, виставляю по центру. Так, тут зразу перепровірю, щоб вони прикасались до наших фасадів.
І дублюємо на наші фасади. Ось так. В принципі, наш комодик готовий. І давайте тепер додамо в сцену пол, фон і закрасимо, додамо текстури для нашого комоду. Так, додаємо floor, додаємо background. Далі створимо матеріал. Спочатку давайте створимо матеріал для комода. Текстуру дерева. Так, Reflectance забираємо галочку. А тут на вкладці текстура вибираємо текстуру. У мене на робочому столі ось така текстура дерева. Тут нажимаємо Ні. Bump теж додаємо таку ж саму текстуру. Теж нажимаємо No. І закрасимо наш комодик. Так, а ручки і ніжки у нас будуть чорного кольору. Тому додаємо ще один колір. Ось так приблизно. І закрасимо наші ручки і ніжки. Ну що ж, друзі, комодик практично готовий. Давайте закрасимо, додамо матеріал для пола і для бекграунду. Так, тут на вкладці Color вибираємо текстур градієнт. Далі заходимо в градієнт, вибираємо орієнтацію 2DV і ставимо, який нам хочеться колір. Я зроблю такий фіолетовий, да? Deep Purple, як iPhone 14. <laughs> Ви, звісно, можете додати колір, який побажаєте собі додати. Так, закрасюємо. Також закрасюємо бекграунд і виділяємо теги. І тут в Projection вибираємо Frontal. І все у нас стає однотонним, м'якеньким. І далі нам залишилось додати світло. Добавляємо світло і виставляємо його ось зверху. Далі дублюємо, виставляємо ще спереді одне. Тут я трішки передвину вліво. Ось так, в принципі, буде неплохо. І також можна для світла теж задавати різний колір. Припустимо, я хочу ось додати ще отакий бірюзовий, а на це світло я добавлю якийсь, мабуть, я не знаю, жовтий. Ось так приблизно. Можна погратися з кольорами і виставити такий, який більше всього вам подобається. Ось так. І далі заходимо в настройки рендера, додаємо ефекти Ambient Occlusion. Це у нас додавляться тіні. І Global Illumination, глобальне освітлення. Так, і на вкладці Anti-Aliasing ставимо Best. І, в принципі, все. Нажимаємо Render. І вуаля, у нас комодик получився достатньо гарно. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, цей випуск вам сподобався. Ставте вподобайки, присилайте коменти. Також для підтримки українського контенту внизу буде ссылка, якщо хочете, можете задонатити. І 10% я буду відправляти на ЗСУ. Слава Україні і побачимося в наступному випуску. Дякую. Чао-чао.
Ну що ж, друзі, усім до побачення. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!